«Конотопська відьма» – це не просто вистава, а справжнє шоу, яке вразило криворіжців. Режисер з Кривого Рогу Іван Уривський вдихнув нове життя у класичну повість Григорія Квітки-Основ'яненка, створивши сучасну комедію з глибоким змістом. Декорації мінімалістичні, виконані у чорно-білих кольорах. Це підкреслює боротьбу між світлом і темрявою, добром і злом. Особливу атмосферу створюють музика, світло та співи трьох загадкових відьом. На сцені переплітаються гумор, драма і яскраві персонажі – сотник Забрьоха, писар Пістряк, відьма Явдоха. Кожен образ впізнаваний і ніби з життя. Але вистава не лише смішить, вона ставить важливі питання: чому люди звертаються до темних сил, як наші рішення впливають на нашу долю. Над цими та багатьма іншими питаннями замислились і наші містяни.
Ви знаєте, в перший день продажу я купила квитки, тому що дуже довго вже спостерігаю за цим театром і за цією виставою в соцмережах, в Тіктоці. Як тільки вони завірусилися, ви знаєте, це була моя мрія сюди потрапити, сюди. Тому дуже, дуже сподіваюся, що все сподобається.
Прем'єра вистави відбулася ще у квітні дві тисячі двадцять третього року у театрі імені Івана Франка. Та й досі «Конотопська відьма» – одна з найпопулярніших вистав в Україні. Тільки у дві тисячі двадцять четвертому році її вже показали тридцять п'ять разів для близько двадцяти п'яти тисяч глядачів. Криворізькі поціновувачі театрального мистецтва залишились у захваті від вистави. Квитки були розкуплені ще задовго до події. В залі повний аншлаг. Воно й не дивно. У Кривому Розі очікували на виставу ще злітку.
Я товаришую з Катєю з ка ер сі сі Центр, вона вже тоді казала про свою мрію привезти Конотопську відьму в Кривий Ріг. Я вважала, що це нереально. Слухайте, ну, війна, ми близько до фронту, це така відповідальність, це дві фури взагалі декорацій. Ну як? Тим паче, що в Києві за п'ятнадцять хвилин розлітаються квитки. Невже вона привезе цю виставу в Кривий Ріг? Слухайте, і це трапилось.
Бурними оваціями театралів закінчився показ вистави, яка не залишила байдужим жодного глядача. «Конотопська відьма» – це не лише сучасне театральне мистецтво, а й дзеркало суспільства. Сатиричний гумор вистави змусив кожного замислитись над важливими життєвими темами, які не тільки не втрачають актуальності, а й набули іншого, більш глибокого змісту у нашому сьогоденні. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.